Ви тільки гляньте на цю красу. Які ж вони гарненькі і симпатичні виходять, а ще дуже смачні та ароматні. Просто клас. Дуже смачні, друзі, дуже і легко готуються.
Для тіста в чашу комбайна я вже поклала кисломолочний сир. Сюди додаю яйця, всипаю цукор, сіль, вливаю олію, всипаю борошно та додаю розпушувач для тіста. Все тісто замішала, воно виходить таке дуже приємне і зовсім не прилипає до рук, що дуже зручно. Тепер тісто ділю на рівні такі колобочки. Це будуть майбутні пиріжки. Дуже приємно з цим тістом працювати, дуже. Вийшло у мене 20 таких колобочків. Тепер беру одненький і починаю його розкачувати в кружечок. Викладаю начинку і защіпую. Виходять ось такі гарненькі пиріжки. Викладаю їх на деко, застелене пергаментом.
Тепер їх змащую яйцем, збитим з цукром. Відправляю в духовку на 180 градусів, випікаю до готовності.
Пиріжки випікались у мене півгодинки. Один тут трошки тріснув, нічого страшного. Тепер роблю наступне. Беру пиріжок і трошки зверху його змащую вершковим маслом, а далі обмакую в цукор. Ось так. Такі вони гарненькі виходять, викладаю на деко, нехай вистигають. Що ж, погляньте, ціла тарілка дуже ароматної смакоти. Вже не терпиться скуштувати, але вони ще трохи тепленькі. Друзі, готуються, як бачите, дуже швидко, дуже класне, приємне тісто, з яким дуже легко працювати. Зберігайте собі цей рецепт, готуйте на здоров'я.